Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польща закриває прикордонний перехід з Білоруссю Бобровники в інтересах безпеки країни. Рішення діятиме з дванадцятої години п'ятниці, десятого лютого до подальшого повідомлення, повідомив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Маріуш Камінський у мікроблозі Twitter. Як відомо, К К П П Бобровники Берестовиця з боку Білорусі – один з найбільших прикордонних переходів на польсько-білоруському кордоні. Через важливі інтереси державної безпеки я вирішив призупинити до подальшого повідомлення з десятого лютого цього року рух на польсько-білоруському прикордонному переході в Бобровниках, написав він. В той же час воєнно-політичне керівництво Польщі відмовилось від концепції, за якої у випадку Великої війни проти Російської Федерації польська армія і Т Р О мали би спочатку з ар'єргардними боями відступити за ріку Вісла до Варшави, закріпитись на цьому рубежі і вже там вести оборону проти військ орків. Польща не хоче нової Бучі на своїй землі, тому її військо буквально чіплятиметься за кожен населений пункт. Про це міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив у інтерв'ю виданню І П Л. В теорії у Варшаві мали свої підстави для певного песимізму, що, мовляв, у разі війни з Російською Федерацією доведеться відступати аж за Віслу. Наприклад, поляки в дві тисячі двадцять першому році проводили навчання Dragon дві тисячі двадцять один із залученням десяти тисяч бійців зі складу трьох дивізій. Офіційно було заявлено, що за підсумками маневрів польська армія показала себе здатною виконати оперативні плани, заготовлені на випадок вторгнення Росії. Але як саме виконуватимуться такі плани, вирішили не говорити. Просто лише визнати катастрофічну нестачу протитанкової зброї та безпілотників у лінійних частинах сухопутних військ Польщі. А наскільки катастрофічною для поляків у сучасних умовах може виявитися ідея відступати аж за Віслу в разі навали орків, можемо побачити хоча б на карті річок Польщі. Щоб не було потреби відступати за Віслу, потрібно збільшувати таку ж щільність покриття військами на східних теренах Польщі. Саме під таку концепцію польське Міноборони вирішило утворити першу піхотну дивізію імені Легіонів війська Польського, про формування якої було оголошено дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Але тут у вічі впадає така деталь. Для оснащення своєї першої піхотної дивізії Міноборони Польщі планує використати і танки К два та САУ К дев'ять, які вже почали надходити за контрактом з Південною Кореєю. І також американські М один Абрамс, які постачатимуться в рамках уже наявних двох контрактів із С Ш А. Іншими словами, для формування та озброєння додаткових частин Польща використовуватиме усю доступну для себе зброю за принципом «тут і зараз», що в свою чергу суттєво звужує номенклатуру та кількість техніки, яку в майбутньому Польща зможе передати для посилення Збройних сил України. Бо, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році поляки передавали Збройним силам України не тільки танки і З Р К, але й, наприклад, декілька десятків Б Б М П один та навіть двадцять п'ять відсотків всієї наявної кількості Б М двадцять один «Град». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!